Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування страви. Якої? А смачної. Приготуємо її разом з нами. Готуємо апетитну шаурму. У світовій кулінарії безліч рецептів приготування шаурми, а у нас найсмачніше. Для шаурми беремо листовий лаваш, якого розрізаємо на 4 частини. Листочки лавашу розкладаємо на столі і змазуємо чи соусом, чи майонезом з кетчупом, чи те та інше, за смаком та за бажанням. У нас кисло-солодкий соус із манго. Готуємо начинку для шаурми. Подрібнили кубиком варене чи печене м'ясо, нарізали будь-якої ковбаси за смаком та за бажанням, мариновані чи квашені огірочки. Як ми готуємо смачні огірки, у нас є відео, посилання в описі. Нарізали свіжих помідорчиків. Дрібно нашаткували білокачанну капусту, посолили її та трішки нарізали кропу, натерли сиру моццарелла та 2-3 зубчиків часнику, приготували моркву по-корейськи. Формуємо шаурму. На змазаний лаваш на соус у будь-якому порядку потрібно покласти підготовлені інгредієнти, начинку. Скільки чого покласти, а всього потрішки, чогось більше, а чогось менше. Як не наповнимо лаваш, все одно приготуємо смачну, апетитну шаурму. Начинку за смаком трішки посолимо й поперчимо, а можна ще й полити своїм улюбленим соусом. Загортаємо лаваш знизу та з боків, а зверху можна залишити його відкритим, щоб пізніше легко поміщати усередину шаурми улюблений соус.
Готову шаурму потрібно покласти на гарячу суху сковороду і підсмажити по 2-3 хвилини з обох сторін, поки начинка нагріється і розплавиться сир. Трішки шаурма охолоне, і її вже можна їсти. Шаурма і дуже смачна, і апетитна, і холодна. Ми її складемо в лоточок і візьмемо з собою на дачу. Ось так. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки, за хороші коментарі. Дякуємо, що ви з нами, а ми знаємо, що все буде добре. Далі буде. Хто ще не підписався, підписуйтеся на наш канал, щоб ми і ви щасливо жили.